Ой Боже, в якому ти свинюшнику спиш? 7:30 ранку, прокидайся в школу.
А, блін, що, тривоги нема? Треба в школу. <laughs> А можна я на другий урок піду? І взагалі вимкни то світло і закрий штори, мене воно бісить. А.
Ти хоч рюкзак в школу зібрала?
Який рюкзак, коли вже згорить та школа? Чого я туди маю ходити? Я що, тупа чи що?
Добре, йдемо снідати.
А що там їсти?
А що мама може нормального приготувати? Чіпси і кола.
Взагалі-то нормальна їжа тільки в Макдональдсі. А, крінж.
Добре, ти вже запізнюєшся, я тобі вчора на карту гроші скидала, поїсиш в школі.
Вже нема.
Що, знов всяку дурню в Китаї замовляла?
На Тему заказувала все, що мені потрібне, трендові речі. А, жесть.
Ну то йди їсти.
А що ти приготувала?
Відбивна і спагетті.
Я не буду їсти твої відбивні, я і так жирна, як корова. Все, я йду.
Вдягни, будь ласка, куртку, вже осінь.
Яка куртка? Мені не холодно, відчепись! Я не буду вдягати твою куртку.
Може, вдягнеш щось світленьке?
Це вайбовий трендовий одяг. Що ти хочеш в мене? То, що ти пропонуєш, це крінж.